Наступ триває. Українські сили оборони відвоюють наші території на півдні та Бахмутському напрямку. Там тривають запеклі бої, але на деяких ділянках фронту Зе Ес У доводиться оборонятися, адже ворог теж веде наступ. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
На Бахмутському напрямку ворог станом на зараз підтягує додаткові резерви і всіма силами намагається не допустити просування українських сил оборони. А нами зафіксовано пересування з півдня ворожого підрозділу десантно-штурмового саме на Бахмутський напрямок. І, власне, ворог там продовжує концентрувати величезні свої зусилля, як особового складу, так і військової техніки, для того, щоб не давати просуватися Збройним силам України. Разом з тим, сили оборони не дають ворогу реалізувати його плани. Тому ворог не може там просуватися і ворог не може там ефективно стримувати Збройні сили України. Тому за попередні півтора тижні просування в зоні оперативної відповідальності оперативно-стратегічного угрупування Хортиці склало більше трьох кілометрів.
Що стосується півдня, то там на декількох напрямках йде наступ. Зокрема, на Таврійському у районі Вугледара Донецької області Зе Ес У вдалося наблизитися до позицій окупантів до одного кілометра. Через невдачі на фронті росіяни змушені посилити ракетні обстріли України. Вони вже нарощують у прикордонних регіонах кількість тактичних груп ракетних військ.
Противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ в прикордонних з Україною районах. За наявними даними, в Брянську область переміщено дивізіон берегового ракетного комплексу «Бал». В зв'язку з цим зростає загроза завдання ударів противникам ракетами типу Х тридцять п'ять, дальність стрільби якої дозволяє уражити, уражати об'єкти на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей.
На даний час агресор зосередився на цілях, пов'язаних із логістикою, промисловими об'єктами, а також нафто- та газозабезпеченням.